В обласній державній адміністрації визначили основні напрямки роботи Департаменту сім'ї, молоді та спорту на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цьогоріч реалізація в області молодіжної, сімейної, гендерної політики триватиме в рамках комплексної програми «Молодь і родина Житомирщини» на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. Однак, за словами заступника департаменту, програму необхідно адаптувати до вимог сьогодення, приділивши основну увагу в першу чергу вимушеним переселенцям з Криму та Донбасу та сім'ям учасників АТО.
Ми маємо понад десять тисяч мобілізованих громадян Житомирської області, які перебували в зоні АТО, які перебувають, які ще не знаємо, яка вона цифра буде по мобілізованих і в майбутньому. Ми маємо, на жаль, сто п'ятдесят два загиблих. І в кожного з них є сім'ї, в переважній більшості є діти. Ці сім'ї потребують вашої допомоги, нашої спільної діяльності. Допомоги у наданні різноманітних послуг, соціальних, побутових, у наданні допомоги, одноразової матеріальної, гуманітарної допомоги, у наданні допомоги у влаштуванні дітей до навчальних закладів, до дошкільних навчальних закладів.
Що ж стосується переселенців, то нині на Житомирщині їх проживає близько семи тисяч, з них майже дві тисячі – це діти. Така сама кількість інвалідів та пенсіонерів і тисяча дев'ятсот п'ятдесят троє жінок, які приїхали до нашої області з дітьми, але без своїх чоловіків. Тому ця категорія людей, на думку Олександра Антонюка, потребує постійного соціального супроводу.
Житомирщина відкрито і щиро зустріла і серцем, сердечно цих людей. І є в нас прекрасні, чудові приклади, де небайдужі люди і вночі приймали таких людей, переселенців, забезпечили всім необхідним. Але потрібно розуміти, що, на жаль, в найближчий час ми бачимо, що перспективи повернення немає. І ми маємо свою роботу на місцях і на рівні обласних організацій, установ зорганізувати, скоординати, скоординувати таким чином, щоб і ці сім'ї опинилися в полі зору відповідних структурних підрозділів сім'ї та молоді, службу справ дітей, центрів соціальних служб, відділів освіти, охо-, закладів охорони здоров'я.
Ще одним напрямком роботи у дві тисячі п'ятнадцятому році в області буде турбота про понад тринадцять тисяч багатодітних сімей. Всі ці родини мають відчути реальну допомогу від держави завдяки спрощеній системі надання субсидій.
Багатодітні сім'ї перебувають під нашою опікою секторів відділів управлінь сім'ї, молоді та спорту. Ми просимо звернути увагу і надавати роз'яснення при відвідуванні вами таких сімей, при зверненні сімей до вас про те, про необхідність, процедуру оформлення цих субсидій.
Щодо молодіжної політики, то в цьому напрямку головними пріоритетами має стати співпраця з молодіжними громадськими організаціями та патріотичне виховання молоді.